В університеті третього віку якраз пара інформатики. Кілька студентів, одна підгрупа, вивчають комп'ютерну грамоту. Таке заняття у них по кілька годин на тиждень. Станіслав Семенович тут вперше. В порівнянні з одногрупниками він просунутий користувач. Каже, раніше займався вдома, качав аудіокниги. Втім, гуртом, та ще й з викладачем, і цікавіше, і змістовніше.
Я как бы самоучка, мне приходилось по крохам узнавать информацию, как работать. И, соответственно, знания у меня такие, знаете, как островки. А тут системное обучение.
А Лариса Федорівна і викладач, і студентка одночасно. В університеті вестиме курс з охорони здоров'я, бо має профільну освіту. Тільки опанувати комп'ютер ще не встигла. У свої 70 залюбки сіла знову за парту, аби заповнити прогалину у знаннях та не відставати від онуків.
Відчуття, от, коли мені вручили студентський квиток, ну таке враження, що мені знов 17. Тобто це дає і наснагу, це дає відчуття, що ти потрібен.
Інформатика, охорона здоров'я, курси манікюру та перукарського мистецтва. Тут навчають літніх людей жити у ногу з часом. Найулюбленіші уроки – хорові співи та релігієзнавство, зазначають студенти. Аби закріпити теорію на практиці, організовують виїзні заняття, екскурсії країною.
Свято-Успенська Почаївська лавра. Ось ми були, це якраз все в Почаївській лаврі. Ми були з цією поїздкою на 2 дні, об'їздили більш ніж 6 монастирів.
Зараз такий навчальний заклад працює у двох районах столиці, та до кінця навчального року їх буде 10. Керівники університету третього віку обіцяють кількість факультетів розширити, додадуть і курси іноземних мов, адже охочих поповнити лави студентства з кожним днем більшає. Наразі шукають небайдужих викладачів-волонтерів. Юлія Кирієнко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».